На запорізькому напрямку західний такий аналітик, є Осінтер Молен, Стефан Молен, здається, його звати. Він підготував карту, де вже зараз із космосу видно, наприклад, наші оборонні рубежі, які зводяться між Великою Новосілкою, Гуляйполем та Оріховим. От ви можете побачити приблизно щось на кшталт ліній Суровікіна, які були минулого року, їх з космосу було видно у виконанні росіян на запорізькому напрямку. Аналогічно саме це вибудовує Україна зараз на запорізькому напрямку, тільки вже на нашій підконтрольній уряду України території. Однак, до речі, цікаве відео хочу вам продемонструвати, щоб ніхто не думав, що будувати лінії оборони і взагалі інженерам зараз на передовій, відносній навіть передовій, дуже легко. От вам, будь ласка, відео, як вони так само страждають від ударів ворожих безпілотників, від прильотів ворожих ракет. Вражається наша інженерна техніка, вражаємо інженерну техніку і ми, коли бачимо, що окупанти готують лінії оборони. Ну от, власне, трактори, ці ескаватори, горять вантажівки, які забезпечують підвезення того чи іншого, постійно страждають і люди, вочевидь, від цих прильотів. От ми можемо бачити вантажівку, яка посічена шрапнеллю, касетними бойовими частинами, ще один трактор. І ось це все інженери, які потрапляють під такі удари в контексті будівництва ось таких інженерно-фортифікаційних споруд на Запорізькому напрямку, фактично на усій лінії від Великої Новосілки, Гуляйполя до Оріхова, до Оріхового. Ось тут всюди дуже значні такі лінії оборони, які ви щойно бачили, готуються. Ще раз їх покажу. Хтось може сказати, що це, мовляв, що ти робиш, ти здаєш противнику інформацію. Повірте, він вже давним-давно це все считав і за допомогою космічних знімків, і за допомогою аерофотознімків, які робить зі своїх розвідувальних безпілотників, які зараз доволі глибоко залітають в наш тил. Він це все бачить, як ми готуємося до оборони. Так от, власне, повертаючись ще до пакетів допомоги, ті два аспекти наступальні, це ракети ATACMS і ракети Storm Shadow, вони, вочевидь, формують, ну, певно, акумулюють певні спроможності українські для подальшого наступу. Я гадаю, що на лівобережжі Херсонщини. Хоча я не є Нострадамусом, не можу передбачити, що там може бути, але є чітке розуміння, що на лівобережжі Херсонщини щось потрібно робити із нашими плацдармами, які там є. Ну, не можуть просто так перебувати наші морпіхи і бригади ТРО, що тут воюють, та й спецпризначенці загалом, на ось тримати ці всі плацдарми просто так. Так просто не буває, що їх тримають ці всі плацдарми. Так, тут потрібно вирішувати, або ми повертаємося на правий берег і формуємо лінію оборони по Дніпру, або все ж таки якийсь рух буде подальший відбуватися. Саме тому у цьому контексті наступальному ще й сприймається в пакеті допомоги від Великої Британії 60 катерів швидкісних, які нам поставлять, напевно, що британці. Хоча, з іншого боку, можна сприймати цю поставку катерів як, знаєте, ну, радше поновлення втрат нашої морської піхоти, тому що ми розуміємо, зараз через Дніпро лише єдиний шлях – це за допомогою катерів. Ніяких там понтонних переправ, ніяких мостів, нічого подібного не існує, тільки катери. І по цих катерах російські дрони гатять, дай Боже. Тому поставка таких 60 катерів від Великої Британії – це може бути і з контекстом подальших наступальних якихось операцій і дій рейдових на Кінбурнську косу, на лівобережжя Херсонщини чи де-інде. Але це може бути водночас і просто для поповнення нашого мотопарку, назвімо його так. Хоча, до речі, що хотів продемонструвати, от осінтери зі спільноти Тарас Григорович повідомляє, вони, наприклад, верифікували просування наших військ, удари по позиціях наших дронарів, безпілотників, якими керують наші бійці, ось тут, в районі Кринків. Це удари якраз таки, які задавали росіяни, і принаймні так вони підписували ці удари, що по дронарях наших завдають удари. Ну, на жаль, можна за цими відео ворожими верифікувати, що якісь нові позиції з'явилися у руках українських військ на лівобережжі Херсонщини, і, власне, якраз таки у Кринках цей плацдарм, вочевидь, розширився. Але я повторюся, що якась подальша доля вирішення цього питання має бути логічне продовження того, що ж далі робити на лівобережжі Херсонщини. Просто так стояти, терпіти удари і на щось сподіватися, ну, це якось виглядає нелогічно. Даруйте, що. Не буду казати безглуздо, але всі самі розуміють. Тепер повернімося до Бахмуту. Тут більш-менш справді стабільніша ситуація, ніж в районі Очеретиного. Однак ось ця ділянка території, яку вдалося 92-й штурмовій раніше в режимі контратаки звільнити, зайняти позиції. Вже вчора були фото-відео від росіян щодо того, що вони поновили в ці втрачені позиції бійцями Ахмату. Так, вони є на передовій, і це ми теж маємо вже знати, а не тільки думати, що це тік-ток воїни. В цей же час, наприклад, Часів Яр поливають шалено дуже інтенсивними обстрілами, які я пропоную вам, друзі, подивитися просто без коментарів, тому що це є жахливий дощ, який ви побачите, це обстріл запалювальними боєприпасами міста Часів Яр. Ось так це все жахливо виглядає, але навіть попри це, оборона Часового Яру наразі можемо говорити, що вона стоїть набагато стійкіша, ніж це все відбувається на Авдіївському напрямку. Ну і, до речі, вже завершуючи ось цю хронологію, калейдоскоп відображень тих злочинів, які вчиняють окупанти на нашій землі, зокрема, ось такими запалювальними боєприпасами, обстрілюючи Часів Яр, ситуація із Кринків, того ж лівобережжя Херсонщини, про яке я говорив. От, власне, Кринки, де наші війська розширюють плацдарми, ви просто подивіться, що тут є, або радше, чого немає.
Відео зняли Костянтин і Влада Ліберови, такі штатні фотографи української армії, які мають доступ до найгарячіших ділянок фронту, і вони за допомогою безпілотника власне зафіксували те, що колись було селом Кринки на лівобережжі Херсонщини, те, що колись було лісом поблизу села Кринки на лівобережжі Херсонщини, і багато чого те, що було в минулому часі. Ось так зараз виглядають Кринки, куди ступила нога паскудного російського чобота окупаційного.